Доброго дня, шановні підписники. Зараз зніму вам коротеньке відео про техосмотр будинку, друзі. Попросили мене подивитися на будиночок і оцінити його більш-менш виконання роботи, його стан. І взагалі, чи можна тут побудувати надалі, друзі, другий поверх. Значить, що я вам скажу? Ми вже цей будинок оглянули. Це вже я просто вам знімаю таке коротеньке відео, щоб показати кілька нюансів, щоб пояснити, чим відрізняється, друзі, робота нашої команди від роботи деяких оцих таких будівельників. Хочу, друзі, сказати, цей будинок побудований ще 6 років тому. Тому я впевнено можу сказати, що тут дуже гарний каркас, плюс дуже якісний бетон, що ми й бачимо. Хоча, ото й дивіться, вся глибина вже нашого фундамента. Тобто тут будинок стоїть такий мілко заглублений фундамент. Але ми тут маємо, значить, Друзі, ґрунти такі піщані, да? А під піщаними ґрунтами, як ви знаєте, не дуже розширяється ґрунт і таким чином будинок менше рухається. Тому, дивіться, 6 років будинок простояв і ніде не тріснув. Ніде ми не знайшли ніякої там тріщинки, мікротріщинки. Тому фундамент мені тут сподобався. Єдина в ньому проблема — це, друзі, неякість. Кривий він страшне. Дуже кривий, друзі. До 4 сантиметрів маємо відхилення. Да? Це я для своїх навіть потенційних замовників хочу пояснити. Бо багато хто хоче, щоб їм побудували будинок швидко, розумієте? Швидко, якісно і за півціни. От я й показую, там он в кінці залізло на 3 сантиметри, а тут на один вилізло. І, будь ласка, 4 сантиметри гуляє. Ступеньки ось оці гляньте, будь ласка. На 6 сантиметрів видавило там доску і там видавило. От скажіть, що робити тепер? Правильно, щоб тут все вирівняти, тепер брати треба болгарку, щось зрізати, оці ступеньки, вирівнювати. Плиткою же ж ви його не виведете. Самі розумієте це все. Тому, друзі, завжди, якщо ви надумаєте собі будувати будинок, ось я вам із середини покажу. Ну, дивіться, фундамент в гарному стані, мені подобається, він має такий потужний собі вигляд. Да, він зроблений дуже криво, різниця дуже шалена. Тобто щити просто накидалися і просто заливався бетон. Ми так не працюємо. Дай, в землі так і можна, друзі. От, наприклад, я зараз виставляю розтвірок. Ми все до міліметрів виставляємо. До міліметрів, друзі. Слідкуйте, на каналі буде все відео. Обов'язково. Ось подивіться. Тут у нас напущена кладка, бачите? А там он бетон на 3 сантиметри виліз. Це означає, що цей кусок бетону розвернутий на 5 сантиметрів. Розумієте? 5 сантиметрів. Ото таке. Наша команда, друзі, так не працює. То я й не доказав же ж, друзі, от якщо надумаєте собі будувати будинок, друзі, не спішіть. Будь ласка, не спішіть, зробіть собі якісну роботу. Зробіть це медленніше, зробіть це дорожче, ну зробіть це один раз. Зараз ця людина, яка будувала цей будинок, вирішила його продовжити будувати, але тепер хоче ще й другий поверх. Тому ми зараз вийшли на рівень тепер вже архітектора-конструктора. Він розмальовує всі ці речі, продумують, друзі, і таким чином вирішимо із замовником, що далі робити. Ну, я люблю таку роботу, друзі, тому слідкуйте. Якщо замовник все-таки вирішить будувати тут другий поверх, тут буде цікаво. Тут буде дуже цікаво, друзі. Якщо я вже приїжджав, значить, із замовником, я йому вже пояснював, що там прийдеться оту цеглу збивати. Друзі, не рекомендую, ніколи не робіть собі такий армопояс. Це придумав якийсь ідіот, отак і кажу. Будь ласка, не робіть такі армопояса. Я вас прошу. Це просто, ну, знущання.
Да, ми, як бачимо, 6 років простояв цей будинок, в принципі, ніде ми тріщин не знайшли. Але ж не було й навантаження, ви бачите, тільки стропильняк виставлений. Якщо сюди увалить ще кубів 10 лісу, вату, оці всі речі, розумієте? Ну, не 10 кубів, хай то я так жартую, тут невеличкий будиночок. Ну, все одно багато ще треба дошки, то сьо, плюс метал. А потім, друзі, саме головне, коли туди ували снігу, ото й розлізеться ваш будинок, зрозуміли ви? Без армопояса. Не можна вважати це армопоясом ні в якому разі. Також, друзі, ми бачимо балочки закладені, бачите, фронтончику. Ви можете мені там показати, що там хтось напрігся і обмотав їх ізоляцією, да? Оце вам, друзі, будівництво. Ми так не працюємо. Ми тільки працюємо якісно. І я кожному замовнику доношу, але вони мене не всі чують. Всі все одно хочуть швидкості. Я йому кажу, замовнику, та ну неможливо зробити, щоб оцю кожну балку обмотати, це треба день провозитися, наприклад. Бо я бачив там на попередньому будинку, як хлопці це робили, щоб це зробити гарно, щоб без всяких там, ну, щоб красиво обмотати балку, да, друзі? Щоб приляг той рубероїд гарно до дерева. Це теж треба час. От я доношу це своїм замовникам. Також, друзі, зверніть увагу на ці перемички. Боже мій, ну це ж прошлый век, друзі. Ну, так як цей будинок будувався 6 років назад, добре, <laughs> прощаємо. Хоча ми вже в ті часи, оцей уголок, ми, друзі, його зарізали вже всередину блока, щоб його не видно було. Розумієте? От уявляєте, яка це біда тепер, щоб його все обробити. Оце. Це капець. Друзі, не робіть такі перемички, тільки з використанням блока, будь ласка. Будь ласка, це дуже важливо. Ну, а так, в принципі, друзі, все я вам показав, крім одного, друзі. І це, так, друзі, це найголовніше, що я вам ще під кінець відео хочу показати, це якість кладки газоблоку. Навіщо взагалі розумні люди придумали газоблок? От скажіть мені. А вони придумали для того, щоб ваш будинок був теплий. Але там є кілька умов, друзі. Потрібно правильно дотриматися товщини стіни, що в даному випадку, в принципі, дуже все добре. Тут ми маємо 40 сантиметрів стіни. Така стіна в Україні рекомендується не утеплюватися. Але, друзі, подивіться на оці шви. Будь ласка, дивіться, 2-сантиметрові шви клею. Ето цирк, розумієте? І дивіться, вони кругом такі шви. Тобто весь цей будинок побудований із клею. Розумієте, про що я вам? Друзі, ну це капець якийсь. Подивіться, наша команда так не працює. Наша команда працює тільки отак ось приблизно я вам показую. Оце ось наш шов. І то він не забитий, ми намагаємося ще й забивати їх, хоч воно і не потрібно. Але ми намагаємося, щоб кожен наш замовник бачив просто ідеальну кладочку. Дивіться, друзі, які шви. Клас. Дивіться, всі, майже 100%.
Тому замовнику я вже кажу і рекомендую. Кажу, якщо, значить, архітектор-конструктор дає нам добро будувати другий поверх, ми все це діло розбираємо, переробляємо перемички, робимо нормальні перемички, друзі, піднімаємо цей поверх там на вказану висоту, яка буде в проєкті. Потім ми робимо повноцінний гарний армопояс. Також потім архітектор зараз вирішує, чи будуть там плити перекриття, чи дерев'яне перекриття, друзі. І, друзі, потім я рекомендую замовнику другий поверх напустити, да? По кругу напустити газик так, щоб перший етаж утеплити, наприклад, ватою, там, п'ятеркою, десяткою, не знаю, як архітектор там йому скаже. А другий поверх, він буде якісно виконаний, і вже там не потрібно буде його утепляти, але будинок зрівняється. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тому зараз це все на стадії вирішення. Ну, дуже цікавий проєкт. Я люблю братись за таку роботу, я б хотів би дуже взятися. Ну, замовник ще думає, думає. А вірніше, не скільки він думає, як вирішує, чи дозволять йому тут будувати другий поверх. І вон, бачите, кругом такі шви, друзі. Тут ось трохи людина якась стала трошки, бачу, відповідальніша, трохи менші он місцями є шви. Ну і тут глянемо. Ну, це переведений газоблок, уявляєте? Це просто капець. Це ж промерзання конкретне, там аж у вас буде іній виступати або волога на стінах, на тих швах, де оті товстючі шви. А вони кругом, друзі, по всьому будинку. Тому оце вам і техосмотр. Робимо висновки. Фундамент залитий, наче й непогано, але дуже криво. Що я не люблю. Да, в землі воно, значить, як кажуть, не потрібне там дуже. Хоча, друзі, морозне пучіння, якщо у вас там кривий буде дуже фундамент, теж може наробити вам біди. Бо чим рівніший фундамент, його бокова частина, тим важче землі, да, замерзшій, вчепитися за ваш фундамент і підняти його нагору. Також, друзі, друга тут яка велика помилка, це перші ряди зроблені з цегли. Вони висипаються, вони, ну це капець, ну не потрібно цього. Цю частину цоколя, чи що це таке, я зараз не знаю тепер. А вірніше, це виходить жила стіна, розумієте, бо вона, виходить, в будинку, вон, дивіться. Ну, це капець якийсь. Цей ряд вкинули, я взагалі не розумію, навіщо. Це дуже теж велика помилка. Обов'язково її тепер треба утеплювати. Третя помилка, друзі, це перемички. Не робіть собі таких перемичок, це просто капець. Якщо ви вже й надумали робити з кутика, їх тільки треба всередину врізати, щоб їх майже було не видно. Четверта помилка, друзі, це армопояс. Це просто капець. Почуйте мене, не робіть ніколи таких армопоясів, навіть на сараях. Ну це бред. Ну якщо ви вже вирішили будуватися, друзі, навіщо оця вся хрінь? Це ж не дешевше, ви розумієте? Купи оту цеглу, поклади її, пісок, цемент, оце все. Але ж ненадійно. А армопояс, це він зв'яже вас весь будинок.
Ну і, друзі, п'ята помилка, найголовніша. Я не знаю, скільки тут кубів газоблоку, ну, думаю, 20-30 точно. Але він весь переведений, друзі. Газоблок купляється для того, щоб зробити ідеальну кладочку з тоненькими швами, як робить це наша команда. І ви по наших всіх відосах це бачите на нашому каналі, що в нас шви всі 2 міліметри, а то й 1. Ну, я не знаю. Обідно, обідно, друзі, що оце отаке знущання йде з газоблока. Це не той матеріал, це ж не шлакоблок там, да, чи ще щось. Тому на цьому все, в принципі, друзі. Підписуйтесь на наш канал, звертайтеся на любу консультацію, друзі. Підкажемо, побудуємо, зробимо, виправимо. Я дуже жалію, 2, ні, 3 роки назад я будував другий поверх на одному з будинків. І я і знімав відео. Але потім так вийшло, що я те відео видалив, ну, не монтував я його, да? Там теж була дуже цікава історія. Там був будинок по діагоналі на 20 сантиметрів провтиканий і по висоті на 6. Ми з хлопцями все це діло виправили. Зараз там вже є, друзі, покрівля, ну, вже люди там багато чого зробили, і вони мені до сих пір дзвонять і пишуть, і кажуть: «Боже мій, як же ж це чудово, коли є якісне будівництво». Розумієте? Хто опікся на цьому, хто зрозумів, що краще побудувати якісно один раз. Да, це буде трошки довше, це буде трошки дорожче, але ти все життя будеш жити в тому будинку, друзі, і не відчуватимеш оцих всіх проблем. А тепер ось зробили швидко, подешевше, і тепер замовнику треба сюди ввалити купу бабла, в утеплення, переробляти той армопояс, ну, і так кругом, оці кутики, ну, це бред повніший, друзі. Боріться за якісне будівництво. Я вам кажу, і ви зрозумієте. Не зря колись наші предки придумали такий гарний вислів. Сім раз відмірь, один раз відріж. Все, друзі, до зустрічі!